Зернотукова мінісівалка GRAIN три тисячі з дводисковими сошниками призначена для рядового посіву насіння зернових та дрібнонасіннєвих культур з одночасним внесенням у рядки сухих мінеральних добрив. Сівалка працює після мінімальної або традиційної обробки ґрунту. Створена з урахуванням сучасних конструкційних рішень, які дають можливість суттєво знизити собівартість виробленої сільськогосподарської продукції на ринку. При ширині захвату три метри і ширині міжрядь сто п'ятдесят міліметрів зернову сівалку можна ефективно використовувати на невеликих площах в умовах застосування інтенсивних агротехнологій. Навісна конструкція сівалки при масі дев'ятсот п'ятдесят кілограмів робить агрегат виключно маневреним в роботі на полі і при транспортуванні. Загальна місткість бункера становить до п'ятсот п'ятдесяти кілограмів. Сівалка може комплектуватися як з висівом добрив, так і без них. Суцільна кришка бункера покращена новими пневмоприводами для легкого відкривання кришки і надійного утримання в закритому положенні. Висіваючий апарат виготовлений з якісних полімерних матеріалів. Конструкція котушки дозволяє виконувати висів дрібнонасіннєвих культур з діапазоном норм висіву насіння від півтора до чотирьохсот кілограмів на гектар та з одночасним внесенням добрив від двадцяти п'яти до двохсот кілограмів на гектар. Гвинтова конструкція котушки висівного апарату забезпечує безперервну і плавну подачу насіння. Безступінчатий механізм передач варіатор забезпечує легке і швидке регулювання норм висіву насіння та мінеральних добрив. Регулювання глибини висіву насіння відбувається дуже швидко і легко за допомогою двох відповідних гвинтів. Пружину штанги можна відрегулювати підкручуванням гайки, це дає можливість встановити тиск на ґрунт. чотирнадцятиміліметровий прут штанги витримує великі навантаження. Зносостійкий дводисковий однорядковий сошник зі зміщенням дозволяє робити посів на полях з великою кількістю пожнивних залишків. Використання бористої сталі підвищеної твердості збільшує ресурс сошника на сто відсотків. За бажанням клієнта сівалка може комплектуватись пружинним загортачем, який себе добре зарекомендував, або прикотуючими котками. Якість матеріалів та використання новітніх технологій гарантує довготривалу експлуатацію даної сівалки. Якщо ви маєте на меті придбати надійну зернотукову міні-сівалку, звертайтесь до кваліфікованих менеджерів компанії «Торг-Агросервіс» за телефонами або зайшовши на наш сайт.